Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Богдан дев'ятнадцять сімдесят чотири. Колись давно хтось мене просив, не пам'ятаю вже хто, зняти свою корморізку. Все якось не було часу. Сьогодні треба ремонтувати, то трошки зніму. Корморізка зроблена дуже просто, розрізаний балон навпіл, приварений уголок. Вона на уголку, на двох уголках приварена і прикручений мотор. Знизу не зашивається нічим, тому що, щоб там не збиралися ніякі соки води. Далі диск і отакі ліпістки розкидає по стінках, і на стінках встановлені ось так ножі. Колись ножі були встановлені приблизно під кутом десь двадцять градусів. Воно терло краще, я потім хотів зробити ще краще, зменшив кут, і воно почало мені терти дуже довго. Бачимо, як стоять зараз ножі. Це все в мене вже зараз виробітка є. Другу частину балона не хочу портити, тому вирішив я підремонтувати. Зробив вже заготовку, ось таку ремонтну частину, вже на три ножі буде. Ось так воно виглядає. Ножі жомові. Один не прикручував спеціально, щоб показати, як воно є. В дальнішому покажу все, що до чого. Поки світло є, треба це все діло вирізати. Коротше, виріжу ось так стінку ось того її корморізки і вставлю ремонтну частину. Потім далі покажу, як воно все працює. Йдемо далі. Як бачимо, я вже ту частину вирізав стару. Все воно тут повигнивало за роки. Коротше, виробітка велика, і бачимо, до чого воно все довело. Добре, то в сторону. Сам диск. Зазор невеликий. Отут можна дати трошки більший зазор. Я тут варив ремонтну частину, вийшов сантиметр, ну то нічого. Отакі лопасті, щоб воно під дією відцентрової сили гарно розкидало буряки, моркву і так далі. Ножі встановлені ось так. Самі вікна плюс-мінус двадцять сім міліметрів. Замість ножу, жомових ножів можна встановити прості ножі, встанов-, зробити з сошника або ще з чогось, якогось доброго металу. Далі ще буде встановлена ось така ванночка вниз. Отако вона буде заходити. Жолобок такий для чого? Попри диск будуть текти всякі соки, щоб не попадало на шків.
Е, шків потім поміряю співвідношення, бо забув вже трошки. Далі, як встановити ножі? Я встановляв на око. Ну, в принципі, я знаю вже так на око, як буде сорок п'ять градусів. От я взяв кутник Свенсона, проводимо по центру вала, і у нас виходить, виходить сорок п'ять градусів. Ножі до центру вала я встановлював під кутом сорок п'ять градусів. Колись стояли десь градусів, напевно, ну не знаю. Я казав вже попередньо, там, не пам'ятаю, може тридцять градусів різало добре, потім дав гостріший кут і воно дуже довго терло. Нову корморізку не захотів робити, бо не знав, як воно буде. Попередньо я вже пробував, тре добре. Я ще відрегулюю ножі, поставлю тут захисний кожух, щоб не розкидало буряки, і далі покажу, як воно працює. Ще раз, ну показувати нема що тут особо. Кажу, розрізав балон наполовину, коли робив. І отаке воно вийшло. Момент істини. Ох, ще як попав. А ну спини. Включи. Ще втруться ножі і все буде окей.